Друзі, привіт! Зарані хочу вибачитися за мій голос, бо я зараз хворію. Сьогодні я хочу вам розповісти про такого паразита, як сажка пухирчата. Це гриби. Вони поражають кукурудзу буквально на трьох-чотирьох молодих листочках перших. І, на жаль, з цієї кукурудзи врожаю вже не буде. Поражають в основному сортову кукурудзу. Гібридні більш устойчиві до цієї зарази, але е, сортова, на жаль, в цьому сезоні буде без врожаю. І, на жаль, це буде розвиватися і надалі, якщо клімат буде і надалі таким самим, як зараз. Це е, сильна спека, е, вітри мало або дуже багато, дощі е, проливні з дуже великими жаркими переривами. Це саме такий період, що сажка пухирчата дуже добре розпространяється по полям, по городам, і, на жаль, нічого зробити не можна. Дивіться, як вона виглядає, щоб ви змогли спокійно її приділити на ранніх стадіях. Краще на ранніх стадіях просто видалити рослину і утилізувати. Так, дивіться, бачите, вона з виду на ранніх стадіях е, схожа, як ніби зернятка кукурудзи, стали трошечки більшими і стали блідорожевими або е, такими блідозеленими. Потім за два-три тижні вони розростаються в такі великі бульбашки, і в бульбашках уже розвивається міцелій гриба. Сажка пухирчата – це гриб, самий справжній гриб. Його міцелій зберігається в землі е, рівно до тих пір, доки не прийде знову такий от хороший для нього клімат. Е, перериви сухості надмірної з, е, з надмірною вологістю. Ну і дуже-дуже велика спека, як в цьому році, більше там тридцяти п'яти-сорока градусів. Е, така рослина не годиться ні тваринам на корм, навіть на сілос не можна. Рослину треба видаляти і утилізувати з поля або з городу, як, як вам буде бажання таке, е, як утилізуєте, так і буде. Краще спалити. Е, міцелій, котрий потрапив в землю, там буде зберігатися. Ну і, відповідно, ніякі обробки ґрунту не допоможуть. Е, самі насіння на майбутнє треба обробляти. Якщо ви саджаєте сортову кукурудзу, то треба якимись антигрибковими препаратами обробляти насіння, або ж обирати насіннячка, які є гібридні та устойчиві до цієї хвороби. Ось дивіться, яка штука. Це вже е, другий початок, який я помітила з цією заразою. У мене вся посадка по факту хвора. Навіть якщо вони не проявляють зараз, то буквально там трішечки, ну може неділька-дві, і буде видно, що посадка заражена. Їжу використовувати не можна.
От така штука. На жаль, на жаль, цей рік я без кукурудзи. Також без кукурудзи мої сусіди. Я боюсь представити, що там на полях. Можливо, ми взагалі лишимося без врожаю кукурудзи цей рік по всій Україні, враховуючи, що цей клімат, ну, буквально по всій Україні зараз.